Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги бізнесвумен та депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня, Тетяно.
А ми до вас.
Дуже приємно.
Рада вітати вас.
Взаємно.
Ксенія, наше з вами місце зустрічі сьогодні вибрано не випадково, адже ваша робота як депутата Рівненської обласної ради починається саме звідси, з Рівненської облдержадміністрації. З яким настроєм зазвичай ви заходите в це приміщення, з яким настроєм повертаєтесь з нього?
Ви знаєте, депутатська діяльність – це також моя робота. Я кожного дня планую всі свої зустрічі, настрій в мене робочий завжди і завжди прекрасний, тому що в житті немає проблем, а є тільки робочі питання. Отож, так само, коли я приїжджаю до цієї будівлі, в мене робочий настрій і так само прекрасний.
Саме зараз який у вас настрій?
Саме зараз в мене є невеличка така втома, тому що ми вчора провели дуже багато зустрічей, провели таку плідну роботу в Сарнах, Березно, Костополі, Степані. Отож, невеличка втома, але в мене так само прекрасний настрій, як завжди.
Угу. Я вам пропоную трішечки відволіктися від ваших робочих питань, як ви сказали, проблем у вас немає, але є робочі питання, і прогулятися цією алеєю, і поспілкуватися.
Залюбки. Залюбки, Тетяна.
Ідемо. Ксенія, відомо, що ваше дитинство пройшло у селі Степань на Сарненщині, так? І виховували вас дідусь і бабуся. А хто ваші батьки?
Мої батьки звичайні люди, які працювали все своє життя тяжко, вони вкладали в мене всю свою любов, вони намагалися дати мені найкращу освіту, яку можна було дати в ті часи. Часи, ви ж пам'ятаєте, були нелегкі.
Угу.
Я їх дуже люблю, на жаль, мами зараз немає в живих, але вона в моєму серці буде жити завжди.
Наскільки ви були близькі зі своєю матір'ю?
Мама для мене завжди була подругою. Це була найкраща і найближча подруга в моєму житті.
А якої долі вона вам бажала?
Вона завжди хотіла, щоб я була тільки щаслива. Це була найбільша мрія її життя.
Ви сьогодні теж мама, молода мама, виховуєте чотирьохрічну донечку, так?
Так, так, так.
Про що ваша донечка мріє сьогодні?
Ой, ви знаєте, вона як люба дитина, у котрої дуже багато енергії, в неї по 10, по 20 мрій на день. То їй хочеться на батути, то їй хочеться шоколадку, то вона мріє про танці, то вона мріє про нові балетки, тому що ми пішли на гімнастику.
Угу. Угу.
Я з чоловіком намагаюсь прикладати максимум зусиль для того, щоб всі ці її маленькі дитячі мрії втілювати в життя.
Угу.
В неї має бути дитинство, в кожної дитини має бути дитинство.
А на кого її залишаєте, коли ви тут на Рівненщині? Тому що ви живете в Києві, так?
Так.
На кого лишаєте доньку, коли тут? Тому що досить багато часу ви проводите тут на Рівненщині.
Да, досить багато часу на протязі тижня. Я буваю по 3 дні, мабуть, десь на Рівненщині, не менше. Ну, по-перше, у нас дуже велика сім'я. <laughs> І на сьогоднішній день серед нашої родини тільки одна я малеча, Діаночка.
Угу.
І всі родичі виявляють бажання з нею сидіти хоч зранку до вечора. Ну і вона ж, звичайно, ходить в садочок. Вона, звичайно, ходить на багато ще розвиваючих курсів. Отож, якщо є я, то я її звідти забираю, якщо є чоловік, то чоловік забирає, а якщо ні, то бабуся, дідусь чи інші наші родичі.
Угу. Є кому нянчити.
Є, звичайно, є дуже багато бажаючих серед нашої родини для нашої маленької принцеси.
Угу. Коли повертаєтесь додому, з якими словами донька вас зустрічає вдома?
Вона біжить до мене на зустріч, простягає ручки, обнімає мене і кричить: «Мамуся, як я тебе люблю, як я скучила». І це, мабуть, найважливіші для мене слова в цьому житті.
Угу. Ви з чоловіком одружені вже 5 років, так?
Так довго? <laughs>
Ну, виявляється, так, це говорять цифри.
Да. Боже, стільки не живуть.
Це говорять цифри вашої біографії. Та Ксенія, з якою він одружувався 5 років тому, і та Ксенія, яка зараз. Це одна й та сама жінка.
Ви знаєте, думаю, що так. Максимум, що помічає мій чоловік, це зміну зачіски. <laughs> Не більше того, тому що така, як я була на початку нашого знайомства, з тими цілями, з тими переконаннями, така я сама є й зараз.
Угу. Угу. Ксенія, маєте власну справу, так? У вас свій будівельний бізнес, ви займаєтесь бізнесом у Києві і Львові, так? Ваш чоловік теж бізнесмен, його бізнес пов'язаний з заморозкою м'яса, так?
Так,
Що потрібно прийняти якесь рішення у бізнесі?
саме так.
Ви радитесь один з одним чи все ж таки приймаєте ці рішення самостійно?
Ну, ви знаєте, ні, звичайно, ми радимося, тому що я в чоловікові маю, перш за все, це дуже близького і щирого друга, який завжди підставить своє плече і дасть гарну пораду.
Угу.
Проте, якщо він приймає якісь рішення, з якими я не згодна, або навпаки, то ми ніколи не ображаємося одне на одного, ми ніколи не ліземо він в мій, а я в його бізнес, тому що це буде неправильно.
Угу. Як чоловік відреагував на ваше бажання, окрім бізнесу, займатися ще й політикою?
Сміється? <laughs> Він сміється щодня з цього приводу і каже, от мені дуже цікаво, коли ж це все ж таки твій запал енергії і бажання вже закінчиться. Але я знаю, що десь в глибині душі він пишається.
А як він реагує, коли ви постійно відсутні вдома? Тому що досить багато часу проводите на Рівненщині, так?
Угу.
Ви майже завжди тут, і ваша відсутність оця постійна вдома його не дратує?
Він сучасний чоловік, він мене підтримує на 100%, отож це його не дратує. І всі непорозуміння, які можуть в нас виникати і виникали, ми завжди вирішуємо спокійно, по-сімейному, як чоловік і дружина.
За всією цією метушнею вистачає час на відпочинок?
Так, звичайно. Стандартно, обов'язково ми знаходимо час літом для того, щоб поїхати на 2-3 тижні відпочити обов'язково з дитиною. І взимку ми любимо лижі, дуже любимо.
Так.
У нас вже така традиція з друзями, з родичами. 1 січня ми сідаємо на машину і їдемо в гори.
Угу. Ви любите такі екстремальні, активні види відпочинку, так?
Так. Так, я люблю водні лижі, я люблю гірські лижі, я люблю квадроцикли, пейнтбол, так що так, я люблю екстремальні види відпочинку.
А де провели свою останню відпустку?
Ми були на морі, на Кіпрі на протязі 2 тижнів, дуже багато плавали. Дитина моя в 4 роки прекрасно плаває, я її водила ще з народження в басейн, і вона в мене поплила вже самостійно в 3 роки, вона ні круг не використовує, нічого. І так перепливає в мене басейн досить сама так потужно. Коли вона в цьому році поплила вже кролем, то мама просто була в захваті.
Так.
<laughs> Так.
Мабуть, мама раділа більше за неї.
Да.
А чоловік приділяє час доньці?
Обов'язково. У нас найкращий тато в світі.
Угу.
Вона його любить, він з нею грається іграшками, він з нею ходить і в дитячі розважальні кімнати, а він її може водити на курси, коли в мене на це не вистачає часу.
Угу.
Він так само її водить до басейну, коли я не можу це робити. Так що він молодець.
Ідеальний чоловік.
Так, за це я його люблю, за це він і став моїм чоловіком.
Ксенія, депутатом Рівненської обласної ради вас було обрано у 2015 році за найвищим рівнем довіри серед депутатів нинішньої каденції. Так, це 39,22%, якщо я не помиляюся, так?
Не помиляєтесь, так.
І з того часу, як ви стали депутатом обласної ради, то ви жодного разу не переривали зв'язок із громадою, яка вас обрала. Ви досить так активно себе проявляєте сьогодні на Березнівщині, Костопільщині, Сарненщині. Втілено вами в життя сьогодні більше десятка, якщо я не помиляюся, різних соціальних проєктів. Оця ваша така активність, це через відчуття відповідальності перед людьми, які вас обрали, через страх втратити їхню довіру, чи, можливо, це підготовка до майбутніх парламентських виборів, тим більше, що ви вже одного разу балотувалися до Верховної Ради.
Ну, я, по-перше, думаю, що говорити зараз про майбутні вибори це зарано, бо на самому ділі ніхто не знає, коли вони будуть.
Угу.
По-перше, для мене працювати в моєму окрузі – це дуже важливо, тому що коли я йшла до політики, я хочу бути політиком нової формації. Я маю бути гаслом тих людей, які мене обрали. Якщо я не буду з ними спілкуватися, якщо я не буду з ними знаходитися і проводити цей час, то як я можу знати, що в них болить і про що вони мріють, і які проблеми нам потрібно вирішувати?
Угу.
Отож, я постійно знаходжусь в окрузі, ми формуємо дуже багато проєктів з нашою командою. Ми відкрили в 3 районах наші кабінети допомоги юридичної, туди звертаються люди.
Угу.
Ми аналізуємо всі ті питання, які до нас приходять. І це дуже важливо, тому що коли я приїжджаю до обласної ради, в мене є вже перелік питань, проблемних питань мого округу. Я відповідальна людина, я відповідальна була завжди з дитинства. І люди мають бачити, що я хочу їх підтримати. І це для мене дуже важливо. Для мене так само є показовими наші соціальні проекти. Ви знаєте, я спокійна за наше суспільство, тому що коли ми починали наші соціальні проекти, вони не бюджетні, вони не затратні.
Угу.
Це є тест для нашого суспільства, наскільки люди сьогодні готові відгукнутися і допомогти один одному, наскільки ми все ж таки відкриті. Наприклад, візьмемо наш соціальний проект «Здоров'я понад усе».
Угу.
Ми звернулися до діагностичного центру для того, щоб вони провели, зібрали бригаду, десь 5-6 спеціалістів, які роблять обстеження населення.
Угу.
Для людей, котрі живуть в маленьких селах, звичайно, це обстеження безкоштовно.
Це обстеження безкоштовне.
Звичайно, результати цього обстеження мене особисто приводять в жахливий стан, тому що ви би бачили ту кількість, я вже не говорю про дорослих людей, про дітей, які сьогодні хворі.
Угу.
Це болісний такий проєкт.
Угу.
Потім в нас є соціальний проєкт «Людяність», де ми робимо безкоштовні стрижки для пенсіонерів, для обмежених людей. По всіх 3 районах знайшлися перукарі, які абсолютно безкоштовно готові і стрижуть.
Угу.
Стрижуть цих людей, вони це роблять з відкритою душею. Вони пішли на співпрацю з нами, я їм за це вдячна. Так, звичайно, вони попросили там десь ножиці купити, їм допомогти.
Угу.
Це нормально, але це такі мізерні затрати на самому ділі. Тому ми це називаємо, що це соціальні проекти, вони малобюджетні. І мене радує те, що сьогодні люди готові на них іти. Вони йдуть з відкритою душею, абсолютно щиро.
Ну, ви це робите з якою метою?
Я це роблю з метою того, щоб показати людям, що ми можемо згуртуватися, що ми маємо бути єдиною силою для того, щоб відродити нашу країну. Ви знаєте, я недавно читала книгу «З третього світу вперше». Це колишній прем'єр-міністр Сингапуру її написав про свій шлях і свою долю. І коли вони стали незалежними, В них не було взагалі нічого.
Угу.
Ну, це ж маленька країна, в котрої немає ні надр, нічого немає. І як на сьогоднішній день ця країна стала одна із перших країн світу, як вони підняли свою економіку. То головна проблема, з якої він починав, це розбудити в своєму народові почуття гідності і любов до своєї країни. І це дуже важливо. Наші діти зараз мають сприймати нашу країну як самий дорогоцінний скарб, який в них є. Для того, щоб коли вони виросли, вони розуміли, яка честь для них рости,
Угу.
робити бізнес, виховувати своїх дітей саме в цій країні. Це найбільший скарб. Наша незалежність має стати частиною нашої крові. І тільки з того моменту в нашій країні можуть початися зміни, позитивні зміни. І я в це вірю.
А взагалі, який ступінь ваших політичних амбіцій?
Мої політичні амбіції – це, по-перше, здоровий глузд.
Угу.
Я взагалі командна людина, і мені прекрасно почувається в команді «Батьківщини». Отож, якщо в моїх колег будуть амбітні плани на мою подальшу політичну кар'єру, то, звичайно, ми це будемо робити командою разом.
Ксенія, але ж кажуть, що справжня жінка і політика – це речі несумісні, тому що ті рідкісні жінки, які потрапляють в політику, вони з часом, хоч не хочеш, але перетворюються на чоловіків. Бути в політиці – це означає набувати таких більш чоловічих рис характеру, так? Ставати, можливо, більш жорстоким десь в чомусь, можливо, більш таким впертим чи зухвалим. Ви не боїтеся того, що з часом ви можете все-таки набрати оцих чоловічих рис?
Для мене політик – це перш за все розумна людина, мудра людина і послідовна людина, яка, якщо щось сказала, то вона має це виконувати. Оці всі риси, вони не мають показників жіночності чи чоловічності.
Угу.
Це просто людські риси. Вони або притаманні людині, або не притаманні. Отож, чи це жінка-політик, чи це чоловік-політик, немає взагалі ніякої різниці, я так вважаю. Людина має бути, ще раз повторюю, мудрою, розумною і послідовною.
Якщо б можна було б себе охарактеризувати трьома словами, то що б це були за слова? Ксенія Павловська, яка вона?
Ксенія Павловська щира, добра і послідовна.
Ксенія, ну і на сам кінець уже традиційно я задаю одне ж і те ж питання. Якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особлива. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Угу. Моя особливість, мабуть, в тому, що в мене на самому ділі немає мрії. У мене в цьому житті є чіткі цілі. І якщо я ці цілі бачу і собі їх запланувала, то я до них впевнено йду.
Я, дивлячись на вас, навіть в цьому не сумніваюся.
<laughs> Дякую, дякую, Танечка.
Ксенія, я була дуже рада сьогодні з вами познайомитися. Мені було приємно провести з вами час. Я ж вам бажаю, щоб ви завжди залишалися, незважаючи ні на бізнес, ні на політику, залишалися такою чарівною, гарною жінкою, люблячою матусею і коханою дружиною.
Дякую. Дякую, Танечка.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги була бізнесвумен та депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Ксенія Павловська, вона жінка, яка любить свою країну, яка любить свою сім'ю і яка любить взагалі людей.
В чому ваша особливість? Я ж не відстану. <laughs>
Танечка, ну ви мені так задаєте питання, я навіть не знаю, в чому моя особливість.
Репетиція. <laughs>
Ми вирішили, що ви нам дали відбій, от ми і зупинились. Один вже готовий, просвистів.
А, тут потім.
Вже і другий готовий.
Ну ти ж завжди хлопаєш, а сьогодні свистиш. Я ж не знаю, що робити.
Веселі хлопці.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.